Доброго всім вечора. Вже набагато раніше у нас темніє. День закінчився. Останні дні літа. У нас сьогодні такий був теплий день. Добре теплий. О, ти що тут гуляєш? Сама по собі. Сьогодні в нас тепленько так було. Такі промінчики ввечері ласкаві, сонечка. Ой. Зараз будемо е, робити святкову вечерю. У Богданки день народження. Їй сьогодні виповнилось шість рочків. Шість рочків – це така пора, що прощання з дитинством. І якраз перед першим вереснем. Пахне. Купили кавунчика, картоплі посмажимо, спечу курочки і сільотка. І все. Подаруночки в неї є. Багато чого цікавого. Та й ось таке. Найменша моя Богданочка вже. Вже все, школярка з цього, з цього вже року все. Дуже швидко ростуть діти. <clears throat> Летить час. Витягни свисток, ану розкажи людям.
Що?
Який сьогодні в тебе день? Витягни той свисток, опусти.
Який день?
Ну, сьогодні.
А, день народження.
Голосніше.
День народження.
Скільки тобі рочків?
Шість.
Шість рочків, да? Багато подарунків в тебе сьогодні?
Да. Я вже сама удивляюсь. Тихай!
Тімка тихенько вона тут говорить. <laughs> Іди сюди, Тімошка. Розкажіть. Богданка, розказуй, які в тебе подарунки сьогодні є?
Багато.
Що подарували тобі? Юлічка що подарила? <laughs> Скільки тебе всього є, розказуй. Що подарили?
<laughs> Мені
Ну, все по, по, по порядку називай. <laughs>
Ну да.
Просто як хоч, скільки хоч, скільки скажу.
М. Ну, маркери, альбом, пластилін, що дальше, резинки,
Набор резиночок, ще що.
м, пенал, дальше шоколадку,
Розчоску красиву.
а, тут расческу,
Шарики гарні. Чи...
да, і свистульки.
<laughs>
Такі. Тільки.
Все, тихенько, ідіть гратися, дітки.
Мама ліку шукаю, щоб гуся води дати, да.
Лієчку візьми і дай качкам води, будь ласка. Тімка,
Ой, я там десь вона, я знаю.
давайте. <laughs> Тімка, вставай. Отакі. Ганяють, граються. О, дуже гарно пахнуть ці квіточки в мене. Тімочка, а ну скажи, ти вже скоро до школи вже йти, ти ж знаєш?
Через три дня, вроді би.
Хочеш до школи?
Да. Ну так.
Скучився? До школи за друзями скучив, да? За вчителькою, мабуть, чи ні?
Ну, трошки.
Скуч? Трошки.
Угу.
Давай, візьми, синок, лієчку, дай качечкам водички.
Я шукаю.
Що шукаю? Вона стоїть коло качок, там, де ти лишив. <laughs> Зараз дасть водички качечкам.
Добре.
Софійка дала їсти, зараз вони повечеряють і будемо заганяти їх. О, скоро ці зацвітуть. Не пам'ятаю які, наче такі молочні кольором. Ці то повинні бути жовта серединка, червона квіточка, якщо я не помиляюсь. І зацвіла така. Тімочка, набери води качкам, куди я пусту полів, поніс. Так. О, буде насіннячко. А тут ще хотіла показати, дивіться, розцвіли такі, таке ніжно-розовенькі. На камері видають трошки як біліші, а вони такі ніжно-ніжно-розові. Хоч я їх купляла ярко-оранжевими. Обманули. Тімошка, спасибо, що ти несеш водичку качкам. Тімошка, спасибо.
Нема.
Так.
Так, полити треба чорнобривці. Ці майори так люблять воду, дивіться, бачите, як вони? Вчора не поливалися, кожен день поливаю. Богдана, постав, будь ласка. Ну, що це ти граєшся? Дивіться, це таке Богданкина любима ігра. <laughs> Молодець, Тімошка, молодець. Наливай, наливай, синок. І ще одну принеси туди в того, оте маленьке кориточко.
Та я сюди ще десь кришу всю заповнити і туди.
Привет, кузака.
А, ну я думаю, що можна заповняти. Ну, як хочеш, краще повніш.
Потім вже аж завтра наливати.
Ну, да, да. Богданка, виїжджай давай звідси, доця. Ой, так, тепер помити під краном, не бери в ротик. Візьми, біжи, помий гарно під краном. Ой, діти. Звісно, вони водички хотіли, все висорбали, да? <laughs> Десь на днях поїдемо по зерно. Для них привеземо зерна. О, сонечко таке гарне заходить. Помила, доця? Молодець. Чуєш, Богданка? Завжди, коли впало, в тебе з рук треба мити, хорошо? Не, не піднімай. Обережно, обережно, наливай Тіму.
Шануло, Тім, шануло.
Богданка, відійди, бо ти йому заважаєш. Відійди. Наливай сину. Дальше просунь, отак. Ой, отак.
Тім, коли будемо мішати машинки цими сапами, у нас буде е, піпілка, оця, оця, оця.
Богданка, <clears throat> цей, е, що кавунчика ще купили, зараз будемо їсти, да?
Да.
Ну і зараз все їсть.
<clears throat> Ми в цьому році ще не їли кавуна.
Логічно.
Логічно, да? В цьому році ми ще це перший раз купили. Дорогі кавуни на цей рік, дуже дорогі. На той рік, як доживемо і візьмемо більше городу, чоловік казав, що буде на осінь розорювати весь город отой в сусідньому селі у нас город. І я візьму, в Юлі бачила, такі гарні кавуни вродили. Юлічка, ти якщо дивишся, зніми відео, які в тебе кавуни. <laughs> Якщо, ви, якщо ти ще не роздарувала. Бо вона ж така в мене добра душа, що роздасть всім.
Мама, А ти замітила?
Дуже гарні, такі довгенькі і здорові. Також візьму.
Замітила, що в тебе росте таке насіння?
Ти чуєш, мамуся розмовляє, доця, не можна перебивати. Насіннячка ми зберемо обов'язково.
Мама, а я собі посадила.
Зберемо, доцінька.
Мама, я собі посадила в кінці города.
Да?
Тільки поливала там.
Ні, не треба. Знаєш, як треба?
Я.
Коли вистоїть оця коробочка, буде суха, бо зараз насінинки погані. Тоді ми з тобою позриваємо, повилушуємо і весною зробимо клумбочку і там посадимо. Поняла?
Мама.
Що? Тільки так треба, тому що зараз безполезно їх садити. Тімочка, а ще якщо ти можеш поляти оці квіточки, якщо хочеш. Або я лієчкою поляю, лучше коло хати ці полий, е, як вони, е, в риночках.
Мам, а я вже дивлюся, та мам, там вже видно росточки.
Що тут? Да?
Маленькі, да.
А, ну не треба. Все. Боже, який крик. Ну сьогодні дозволяю, хай веселяться. <laughs> А, собі калюжу знайшли, да? Звісно, з калюжі смачніше, ніж з лійки, з коробочки. Богданка, треба курчатко зловити. А воно саме зайде, да? Так, Богданка, будь ласка, тихіше, бо дуже чути в телефон. Богдан, кажу тихіше, кому говорю? Вже хватить, вже отуди, Тіма, в посудину. Обійди оце і в посудину.
Сашка!
Зловила доць? Зараз вона зловить. Та й отакі справи. Треба ще стірку познімати всю. І поставлю, мабуть, ще біленьке, щоб стиралося біле. Там в мене є. Сашка, ти що, приїхав? Їздив, сільотки купив. По що це він ще їздив, Тімочка?
Богданці по подарок собі там по канцелярії.
А, Сашка їздив по подарунок ще для Богданки. Оце мені дуже подобаються оці рози, які вони гарні, такі благородні, здорові такі. Не дуже так сильно пахнуть, але дуже красиві. Гладесенькі такі, не колючі. Ну я їх не можу розмножити, не знаю. Не виходить. <laughs> Добре, дорогі друзі, я вам всім бажаю гарного вечора. А ну, йди сюди покажи, тобі подарив? Ой, легенько. Тобі Сашка подарив конфет?
Да.
Ого, поділишся?
Да.
Сашуня подарив Богданці конфетки. Ти що? Ти його поцьомала? Сказала Сашунька спасіба, дякую.
Конечно.
Біжи поцьомай Сашу, кажи спасіба, дякую.
<laughs> Сашка заробив гроші, купив їй конфети. Бач, молодець. Всім, друзі, вам бажаю гарного вечора, міцного здоров'я і всього найкращого. Піду я ставлю вечерю, приготуємо зараз всі разом станемо. Усім до зустрічі, до нових зустрічей на моєму каналі.